Дивіться, тут ми відразу повинні розуміти і розділяти. Якщо херсонець виїхав за межі Херсонської територіальної громади, то так, тут немає жодних питань, чи він у Києві, чи він у Миколаєві, чи він у Вінниці, будь-де він оформляє, йде ВПО. Якщо у нього в паспорті немає приписки, у нього має бути довідка в Дії, він може безкоштовно завантажити довідку про сплату ЄСВ, якщо він працював у Херсоні. Ну, тобто, розумієте, є цілий перелік там документів, і людина має, ну, по суті, автоматичне право, якщо от він з цієї території. Якщо мешканці пересуваються в межах однієї територіальної громади, ну, тобто, наприклад, мешканець Антонівки переїхав до Херсона, тут ми вбачаємо колізію, ми звертались до Мінреінтеграції, але на сьогоднішній день це і так. Херсонець, мешканець Херсонської територіальної громади, переміщаючись з однієї частини громади в іншу, навіть якщо це різні населені пункти, ну бо 15 сіл до громади відносяться плюс місто, має право на присвоєння йому статусу ВПО тільки у випадку, якщо житло непридатне для проживання, воно є або зруйноване, або дуже пошкоджене, є відповідний про це акт, ну, складений, що в цьому житлі не можна проживати. Тоді, власне, така родина, особа, вона має право навіть в межах однієї, ну, одного населеного пункту навіть. Тобто навіть з однієї вулиці Херсона, переїхавши на іншу вулицю, людина, власне, має право на такий статус. Якщо ж житло ціле, придатне для проживання, то ні, тільки виїхавши в іншу територіальну громаду.
Скажіть, часто запитують зараз, ну не так масово, але херсонці все ж таки повертаються до міста, так? І у людей виникають питання, наприклад, людина стала на ВПО десь у Львовській області, зараз повернулася сюди, але з ВПО не виписувалась, тому що не знає, скільки проживе в Херсоні, чи можливо тут буде взагалі залишитися. Чи не є це порушенням закону, те, що людина, маючи статус ВПО, якийсь час живе в місті, з якого вона евакуювалася?
От ви теж задали неймовірно болюче питання, і я знаю, скільки обурення буде в мережі, коли я озвучу відповідь, але так, це є порушення. Ну, правда, це є порушення. Коли людина виїхала за кордон, вона втрачає статус ВПО. Коли людина повернулася на місце свого постійного проживання, так? Тобто, якщо херсонець виїхав і повернувся, він втрачає статус ВПО. Це правда, і людина повинна або в Дії самостійно це зробити, або звернутися до органу соціального захисту за місцем тимчасового, ну або вже тут звернутися. Людина справді повинна це зробити, це проблема. Ну, багато людей цього не робить з різних причин. Так як ви говорите, приїхав на день, приїхав на два, але ну, ми розуміємо, що в кожного свої обставини життєві, але пряма відповідь – так, це порушення.